Друзі, всім привіт! Пройшов черговий тиждень. І сьогодні будемо знову дивитись по містах Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ, основні головні енергії, небезпеки та загрози. Ну, в принципі, все як завжди, як і кожен тиждень. В Тіктоці виставляю на незламних розклад на Дружківку. Далі на Таро і по інших містах так само. Все в повні розклади можна подивитись на моєму Ютубі. Посилання в шапці профіля. Переходьте, підписуйтесь, дивіться. Також буду вдячний вам за коментарі, якісь цікаві питання. Також на Ютубі буду давати відповідь. І так, поїхали. Місто Дружківка Донецької області з двадцять п'ятого листопада по перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Прогноз на тиждень, головні енергії. Я вже, в принципі, робив для себе на ленорман розклад, начебто тиждень по самому місту більш-менш спокійніше, але все ж таки загроза навкруги, навколо міста присутня. Також, що ми бачимо? Якісь, да, передчуття війни нас не залишає. Все ж таки якісь повідомлення про вибухи, залякування будемо очікувати. Околиці міста також є небезпека та загроза. Для цивільного населення, на жаль, на жаль, так само. Але все ж таки більш загроза якось навколо міста, ближче до сусідніх місць. І також в небезпеці, знову ж таки, все, що пов'язано з перевезеннями. Це як стосується будь-яких перевезень, пересувань, мости, переправи якісь, залізничні колії, в принципі, нічого не змінюється. Все, що пов'язано з транспортом, є, є така загроза, але ну, по енергіях більш-менш, більш-менш цей тиждень начебто має бути спокійний. Ну, це в самому місті. Навколо міста, звісно. Добре, дякую. Давайте подивимось на Таро.
Головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, головні події та висновок на тиждень з двадцять п'ятого листопада по перше грудня по місту Дружківка Донецької області. Спостерігання та планування. Небезпека є, щось пов'язане з виробництвами, також якісь можуть бути проблеми, знову відключення світла, щось таке, але також це і картка дітей. Будьте уважні, обережні, але більше все ж таки це якось про ресурси. Відновлення, от щось, щось таке. Але карти, в принципі, так, в принципі, карти непогані, можливо, навіть якісь, на якісь допомога, якісь ресурси будуть надходити. Добре. Є небезпека та загроза для критичної інфраструктури, да, активні дії ворога, на жаль, таки присутні, залякування, щось, щось зупинити. Знову ж таки, це пов'язано з перевезенням, все, що пов'язано з перевезеннями, і також під загрозою державні установи. Також є небезпека в нічні, в нічні години, в нічний час. Проблеми зі світлом все ж таки, але, ну, так скажімо, пауза не затримається, будуть шукати шляхи виходу із ситуації. І багато буде якихось голосних заяв стосовно цього. Можливо, будуть і все ж таки закликати до евакуації, виїзду через тимчасові якісь Затримки, неможливість там відразу щось відремонтувати стосовно життя, добробуту людей. Все ж таки ворог, ворог планує щось, удари можуть бути такі болючі. Знову ж таки, це стосується або дітей, щось пов'язане з дітьми, з дитячими якимись, можливо, установами. Це може бути щось прям таке голосне, буде розривати серце, на жаль, але загроза така існує. Ворог зараз на зупинці, в принципі, бо не зовсім володіє інформацією. Він зараз планує і збирає інформацію, але ну, якось карти попереджають, що все ж таки загроза, загроза є. Добре. Не дуже добре, але маю на увазі, дякую. Так, далі дивимось. Місто Костянтинівка Донецької області. Головні енергії на тиждень. Ворог лютує, відбиваємось. Головні енергії на тиждень з двадцять п'ятого листопада по перше грудня. Покажіть. Небезпечний тиждень, бачите, да? Але мій стійкість нас не покидає, віра в краще не покидає. І знову ж таки якась, якась допомога від наших партнерів на те, що ми покладали надію, те, що довго чекали, якісь грошові, ну, звісно, що приховано, але якісь надходження будуть. Але загроза, загроза все ж таки не залишає. Костянтинівка, тримайтесь, у вас може бути гаряче, на що ця атака направлена. Зупинити нашу, розумієте, це вбити надію людей на те, що все буде добре, що буде, ну, перемога. Звісно, що перемога буде важкою ціною, але ж, ну, от вбити саме надії людей на те, що все буде добре. Ворог е, на полі бою Не може швидко і взагалі, да, якісь перемоги отримувати. Тому жахає звичайне населення. Жахає вбитий моральний дух. Не можна цьому піддаватися, треба вірити в найкраще, не залишати надію. Все, в принципі, ну да, небезпечні карти є, але якась, якесь підсилення на цьому тижні має бути. Добре, дивимось на Таро. Все буде Україна. Костянтинівка є і буде Україна. Боротьба йде. На жаль, важкі часи, але, але все має бути добре. Так, поїхали головні енергії по місту Костянтинівка Донецької області з двадцять п'ятого листопада по перше грудня. Небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, головні події та висновок на тиждень. Небезпечний тиждень. Прям руйнування, це критична інфраструктура, багато всього. Агресія, да. Агресія велика на цивільне населення. На жаль, на жаль, дуже небезпечно на цьому тижні. Бачите, там по, по енергіях більш-менш, але ж ну, атаки продовжуються. Стосовно критичної інфраструктури, ну, намагаються знаходити кошти, да, на відновлення для добробуту населення. Все ж таки в цьому плані тут, тут більше вони, да, більше зруйнувати все вщент, бо нічого іншого не вдається у них. Це, можливо, якісь учбові заклади, якісь виробництва, церкви, мож, ну, церкви навряд чи таке, але ну, зруйнувати, зруйнувати, щось, щось таке, знаєте, якісь негативні новини для населення, щоб люди, ну, були просто в розпачі. Нічого, нічого нового.
Стосовно головних подій, в принципі, ну, є позитив, не будемо все розголошувати, оголошувати, але небезпечний тиждень. Ну, в принципі, нічого нового, все так, як, як і завжди. Знову ж таки, таки кажуть, що е, про якихось, можливо, внутрішніх ворогів колаборантів буде інформація, будуть шукати, знаходити такі, можливо, голосні якихось, якісь, якісь події голосні стосовно колаборантів. Добре, дякую. Далі місто Краматорськ з двадцять п'ятого листопада по перше грудня. Головні енергії, небезпеки та загрози на тиждень. Будуть небезпечні дні. На жаль, все ж таки і для цивільного населення також стоїть загроза. Да, на жаль, для цивільного населення можуть бути е, смертельні випадки. Ну, головні основні енергії, в принципі, нічого, нічого нового, як і кожен тиждень. Плюс-мінус. На жаль, загрози присутні. Давайте більш детально подивимось на таро. Місто Краматорськ з двадцять п'ятого листопада по перше грудня. Основні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, головні події та висновок на тиждень.
Активний тиждень. Активний, небезпечний. Є загроза і для військових, і для цивільного населення. Прям дуже, дуже, дуже активно, дуже багато обстрілів. І в нічний час, на жаль, і все ж таки це через те, що якісь позиції здаються. Також тут як і якісь диверсії від внутрішніх ворогів присутні. Якісь як мінування, щось, щось начебто таке. Вода, зв'язок, інтернет, щось тут нашкодити, вразити, щось в такому плані. Також це можуть бути і дронові атаки. Велика небезпека для цивільного населення. Будьте дуже уважні. Критична інфраструктура так само. Холодно, голодно, без світла, без води. Знову ж таки, зв'язок. Не подобається мені карти зовсім. Дуже багато тривог. Знову ж таки, будуть закликати про евакуацію, виїздити в більш безпечні місця. Люди вже настільки всі втомлені від цього всього, від цих новин. Важкий тиждень. Нічого не можу сказати. Дуже важкий тиждень, багато можуть бути обстрілів. Знову ж таки, все, що пов'язане з перевезеннями, мости, переправи, залізничні колії, автовокзали, агресія, атака, атака по хитрості, щоб неможливо було існувати. Ну, це знову ж таки світла, вода, тепло, просто все знищити.
Поставити, ну, такі умови, щоб неможливо було тут жити. І знову ж таки це через внутрішніх ворогів, які здають позиції, наводять на цілі. Таке жахіття. Щось начебто на незламних більш-менш розклад був більш-менш, а Таро, бачите, більш детально показало небезпечний тиждень в Костянтинівці так само. Добре, давайте подивимось. Нічого доброго, звісно, немає, але я мав на увазі далі. Давайте далі. Місто Слов'янськ. Головні енергії. Дивимось на незламних, потім на Таро більш детально. Головні енергії на тиждень з двадцять п'ятого листопада по перше грудня. Місто Слов'янськ. Головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури. Місто Слов'янськ з двадцять п'ятого листопада по перше грудня. Околиці міста, да, є небезпека. Небезпека руйнації житлових будинків, на жаль, присутня загроза для цивільного населення. Також, знову ж таки, все, що пов'язано, дороги, переправи, ну, в принципі, цілі незмінні, незмінні. Або жахати цивільне населення, або все, що пов'язано з логістикою, руйнувати. На жаль, на жаль, є також, можливо, знову ж перебої зі світлом, будуть щось ремонтувати, приводити до ладу. Місто тримається, але небезпека все ж таки є. Добре. Дивимось на Таро більш детально. Головні події, небезпека та загрози для цивільного населення. Є загрози. Небезпека та загрози для критичної інфраструктури. Головні події на тиждень та висновок на тиждень.
Руйнація інфраструктури, балістика, неочікувані обстріли, все, що нам дорого, світло, інтернет, ресурси, те, що, да, почування в безпеці, це все зруйнувати, зробити важкість, щоб важко, важко було жити і існувати в місті. Така е, поколихає. п'ятдесят на п'ятдесят таке хвилю, хвилюючий тиждень, великі небезпеки, руйнування. Це критична інфраструктура, але все ж таки те, що для населення і населення, яке поряд, може страждати від цього. Як повторення якоїсь такої голосної події, прям таке на весь світ, по хитрості, через те, що здаті позиції якісь, принести руйнування, щось пов'язане з пересуванням, можливо, якісь дамби з водою, нанести удар, зруйнувати, прям щось таке не дуже мені подобається. Багато води. Багато води, небезпека від води. Але це більш як в планах, як повтор ситуації. Таке прям голосне щось наробити. Але, в принципі, ну, у нас якісь, якісь планування йдуть, да? Знову ж таки, якісь підсилення, якісь, мож, можливо, не, не стільки, скільки б нам хотілося, але якесь підсилення все ж таки має бути. Бачите, на наступному тижні, в принципі, по всіх містах показало, що якусь, можливо, допомогу ми отримаємо, щоб мати змогу давати опір. Пасивність, апатія.
Втома, такі гойдалки емоційні, постійна напруга. Ну, в принципі, нічого нового, на жаль. На жаль, прифронтові міста будуть страждати до кінця активної фази війни. Будуть потерпати від обстрілів. Добре, ось такий розклад був на наступний тиждень по містах. Можливо, сьогодні, якщо встигну, то зробимо такі е, по містах невеличкі огляди на грудень місяць. Ну, основні енергії, головні енергії, як прийдуть чи по всій Україні, і, можливо, і по всій Україні, і по містах. Подивимось. Дякую за увагу. Дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші підписки, за ваші вподобайки, як взаємообмін енергіями, що я не просто так, а все ж таки для когось ці відео корисні, мої попередження корисні і рятують життя. Дякую, що ви зі мною. До нових зустрічей.